Починаємо новий робочий тиждень, звітує Андрій Райкович. В громадах області все під контролем. Кіровоградщина продовжує зустрічати вимушених переселенців із Донеччини. З початку обов'язкової евакуації прихистили понад 3 тисячі біженців. Всього на Кіровоградщині зупинилось понад 90 тисяч переселенців. Подяка усім громадам, усім жителям Кіровоградщини, хто опікується цими людьми. Ці дні з'явилося на світ 36 малюків. Триває набір на програму «Посли європейської молоді», повідомляє прес-служба міськради. Хочеш дізнатися більше про можливості ЄС для молоді, представити свою країну на міжнародному рівні та зробити внесок у розвиток спільноти, подавай заявку до 30 вересня. Вимоги – вік від 16 до 26 років, добре володіння англійською мовою. Відібраних кандидатів буде запрошено на співбесіду, після чого вони візьмуть участь в ознайомчих сесіях щодо програми та ЄС. Олександрійський координаційний центр волонтерів отримав партію спальних мішків, ковдр, карематів для військових. Допомога надійшла від працівників та пацієнтів Віда Клінік. Нещодавно волонтери в соцмережах оголосили про потребу у вище згаданих речах. Представники клініки оголосили збір коштів серед своїх працівників та пацієнтів. На зібрані гроші закупили спальні мішки та каремати для захисників і передали їх на волонтерський центр. Непереможний суп, кишенькове сало та патріотичний пряник. Новий туристичний маршрут презентували в Олександрії 16 вересня. Він має назву «Смачна Олександрія». Його учасникам пропонують відвідати декілька локацій з проведенням майстер-класів з приготування смаколиків від відомих фудмайстринь Софії Римар-Божко та Наталії Сибірцевої. Маршрут буде цікавий не лише олександрійцям, а й гостям нашого міста, пише замітка. Центральна міська бібліотека запрошує відвідати низку заходів у рамках проєкту «Вільно хаб». В середу о 15-й настільна гра «Розмова Talks Friends». Четвер об 11:30 онлайн заняття з кібербезпеки, кібергігієна, навички, які захищають. Четвер о 15-й майстер-клас з розпису екоторби «Сонячна Україна». Четвер о 16-й майстер-клас з малювання осіннього гриба аквареллю. Деталі та попередній запис на заходи за номером телефону 099 126 50 26. Всі заходи безкоштовні. КП «Олександрійський центральний ринок» будує громадський туалет на авторинку. Підприємство раз на тиждень збирає містове з торгівців авторинку. Щотижня авторинок відвідує близько 500 людей. Тому було прийнято рішення щодо виділення коштів на будівництво туалету, повідомив директор КП «Олександрійський центральний ринок».
У вівторок, 20 вересня, очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс 8, вдень плюс 17. Атмосферний тиск 748 мм ртутного стовпчика. Вітер південний 4 метри на секунду.